На базі Косівської центральної районної лікарні створено міжрайонний центр нефрології та гемодіалізу. Тут надаватимуть допомогу пацієнтам із проблемами нирок. Кошторисна вартість центру – більше мільйона гривень.
У Косівському міжрайонному центрі нефрології та гемодіалізу наразі підтримують своє здоров'я семеро людей із нирковими хворобами. Із початком наступного місяця, прогнозує головний лікар, кількість таких пацієнтів збільшиться вдвічі. Зокрема, тут покращуватимуть своє здоров'я мешканці прилеглих сіл Верховинського та Снятинського районів.
Відділ цей на сьогоднішній день вартість його мільйон сто тисяч. Значить, дев'ятсот сімдесят тисяч – це є обладнання, а сто тридцять тисяч виділено із районного бюджету на облаштування цього відділу.
У центрі буде створено максимально комфортні умови для пацієнтів, запевняє головний лікар. До того ж, усі процедури для хворих будуть безкоштовними.
Ця процедура хворого нічого не коштує. Значить, за рахунок лікарні ми видаємо розхідні матеріали, тобто фізіологічний розчин та гепарин після цього. Ну, а стараємося так, щоб було їм якнайменше проблем в їхньому житті, бо в них і так вже забагато проблем.
Косівський центр нефрології – це вже п'ятнадцятий потужний об'єкт соціально-культурної сфери, який відкрито на Прикарпатті з початку цього року. Такою оптимістичною статистикою поділився з присутніми голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. А голова обласної ради Олександр Сич пообіцяв сприяти виконавчій владі у втіленні всіх проєктів, які підуть на користь громаді. Як запевняють керівники області, невдовзі апаратами штучної нирки буде забезпечено кожну районну лікарню.
Такі заклади потрібно, щоб були у кожному районі, щоб люди,
До того треба прагнути.
щоб люди не їздили. І будемо це робити. І до рік-два максимум ми це зробимо.
Також, прогнозують керівники краю, на базі Косівської районної лікарні постане регіональний медичний центр, аналогів якому в області не буде.